Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 15 червня і мова піде про однозубку. І так, багато кого цікавить, на якій же стадії починати викопувати однозубку. На що я хочу, щоб ви звернули в першу чергу увагу? Це на ваш об'єм і на стан однозубки. Які признаки? Перший признак – це пожовтіння, і другий признак, самий, по якому саме определяємо ми, це так званий процес полягання, коли стебло в'яне і вже не тримається і ложиться. На даному етапі ви бачите незначний процент полягання, і це можна вважати, що це начальна стадія, з якої можна починати робити уборку однозубки для тих, у кого великі об'єми або, наприклад, попереду затяжні дощі, тому це варто робити. Якщо у вас об'єми невеликі, то я раджу дочекатись приблизно 50% полягання і тоді починати її викопувати. Викопується вона, коли своєчасно, доволі просто. Підкопавши, просто тянемо за бадилля і таким чином збираємо. Якщо ж перечекати, процес збирання ускладниться. Стебла пересохнуть і, відповідно, нам прийдеться копатись в землі і шукати її там. В цьому році процес ускладнюється тим, що земля дуже забита весняними і осінніми дощами, тому якось так. В принципі, по розміру непогана, але є один нюанс. При гарному догляді повітряна бульбочка розміром 0,8 і вище дає великий відсоток стрілки, відповідно закладує 2, 2 або навіть 4 зубки. І так, ось що ми бачимо. Під час виломки часнику ми також виломали стрілки на бульбочці, тобто на однозубці. І ось рослина, вона сформувала так звану чотирьохзубку.
Як бачите, в цьому році дуже забита земля, відповідно, буде деформована як однозубка, так і зубки. Це такі особливості цього сезону. Тому, якщо щось буде таке траплятись, щоб ви розуміли. І ця проблема доволі у багатьох. Що робити, якщо ваша однозубка поділилась? І так, по-перше, я хочу, щоб ви перед посівом повітряної бульбочки калібрували на калібри. І так, тут ми маємо бульбочку, яку сіяли 0,4-0,6 мм. Вона, по-перше, дозріла раніше. По-друге, як бачите, відсоток стрілки тут доволі великий, тобто чотирьохзубки. Відповідно, її потрібно копати пізніше. Хочу звернути вашу увагу ще на один момент, на одну зубку, яка поділилась, що з нею робити. Після того, як однозубка висохне, ви будете її калібрувати. Всі ці рослини, які поділились, ви сортируєте окремо. І коли буде вже підготовка йти до посадки, вони повністю пригодні до посадки. Якщо двохзубка, то взагалі не заморачуйтесь, садіть. Якщо чотирьохзубка, по факту вже ділення ви зрозумієте. Наприклад, отака рослина, вона, яка мала стрілку, вона поділиться, тобто її ці зубочки можна розділити і посадити. А є рослини, які ось не мають стрілки, але вони поділились. Отакі рослини без пошкодження ви зубочки не розділите, тому садіть їх разом. Але садіть це все окремо, тобто від зубка, від повноцінної однозубки. І для того, щоб був потім кращий догляд за нею, будете коригувати, і все буде добре. Ці двозубки, чотирьохзубки повністю пригодні до посадки. Звісно, хотілося б мати таку здоровезну одну однозубку, але так буває при гарному догляді, при крупній бульбаці великий процент ділиться.